Норвегія вважається дуже безпечною країною, але навіть тут є міста, де більше проблем зі злочинністю. Не критично, але варто знати, якщо плануєте там жити. Перше місце — Крістіансан. На перший погляд красиве містечко на півдні, море, пляжі, туристи. Але саме тут фіксують найбільше випадків крадіжок, пошкодження майна та агресивної поведінки в публічних місцях. У вихідні тут часто бувають бійки біля барів, і поліція виїжджає постійно. Місцеві кажуть, зручно жити, але ввечері краще зайвий раз не гуляти в центрі. Друге місце — це Осло. Тут усе залежить від району. Є спокійні, а є такі, де краще не з'являтись, особливо ввечері. У кишенькових крадіїв тут роботи вистачає, особливо в метро, на вокзалах і в місцях, де багато людей. Третє місце — Драмен. Недалеко від Осло, на перший погляд тихе місто, але статистика каже інше: вандалізм, пошкодження авто та бійки. Молодь часто збирається в центрі і поводиться агресивно. Місто не найкраще для початку життя в Норвегії. Це не значить, що там не можна жити. Просто треба знати нюанси, уникати певних районів і бути уважним. Загалом Норвегія безпечна, але ці міста винятки, які краще розуміти заздалегідь. Якщо вам було цікаво, підпишіться. В описі є мій телеграм, де ще більше корисної інформації для українців у Норвегії.